Запрошую вас у світ, чарівний світ бренду Federico Mahora. І що це за бренд, ким і коли він був відкритий, звідки він пішов, де його можна знайти, де працює, з яким асортиментом. Компанія еф ем World була основана в дві тисячі четвертому році родиною Травінських, це сімейний бізнес, і до цього у родини, яка започаткувала цей бренд, була парфумерна справа. Тобто вони вже займалися парфумерним бізнесом у Польщі, у Вроцлаві, в Псарах є у них власний завод, який виробляв парфуми. Вот. І Андрей Травінський, це основ, основник цього бренду. І коли його син Артур Травінський закінчив навчання за кордоном, вони вирішили цей бренд вивести на світовий ринок і започаткувати нову компанію. І так в дві тисячі четвертому році зародився бренд Federico Mahora, який на сьогоднішній день вже є популярним по всьому світу і працює на всіх континентах. За рахунок чого бренд став таким популярним і поширився на, ну, на такий, на таку глобальну мережу? За рахунок партнерів. І це партнери завод Перфант у Польщі, де, власне, є виробництво всього асортименту, всієї продукції, і завод Дром в Мюнхені, це Німеччина, це завод-виробник наших парфумів. Я в наступних ефірах більш детальніше розкажу і, і про завод Перфант, і про завод Дром. На сьогодні я вас просто хочу познайомити з брендом, от, щоб ви для себе дізналися. Так от, це два таких наших стратегічних партнери. І також нашим стратегічним партнером є концерн Mercedes, це наші подарунки, точніше подарунки найкращим бізнес-партнерам за гарну роботу. Де працює бренд еф ем? На сьогоднішній момент бренд Federico Mahora працює по всьому світу, відкрито сімдесят два офіційних представництва, тобто на кожному континенті можна купити продукцію і замовити, і працювати, да, з цим брендом. Вот. Відкрито сімдесят два офіційних представництва. Там, де немає офіційного представництва, то працює сайт Distribution, який, який надає доступ до асортименту компанії. Ну, що хочу сказати, що бренд еф ем – це дуже висока якість, і, ну, про якість можна говорити дуже багато, але показником, ну, особисто для мене, є те, що бренд є в списку Forbes, як швидко розвиваючий бренд і перспективний бренд. Ну, якби це один з показників якості, да, і перспективності бренду. І другий показник саме для мене – це те, що в період пандемії відкрито представництво в Арабських Еміратах. Ви самі розумієте, що наскільки висока якість і наскільки високий сегмент повинен бути для того, щоб ця країна відкрила у себе офіційне представництво. Ну от саме для мене є це два таких дуже якісних показника стосовно якості і стосовно перспективності бренду. З якими товарами працює бренд Federico Mahora? Ну, насправді дуже широка лінійка, і кожен для себе може обрати те, що йому потрібно. Сама така найширока і то, те, з чого бренд починав, це парфуми. Парфуми клас люкс, парфумерія, це, скажімо так, це такий особливий продукт, з яким, ну, по-перше, парфуми – це продукт, який продає собі себе сам. Наші парфуми мають неймовірний шлейф. От, і колекція ароматів нараховує біля трьохсот найменувань, тому дуже широка лінійка. Про асортимент і про кожен товар я також буду в наступних прямих ефірах більш детальніше розказувати. Наступний, наступний, наступна колекція – це мінеральна декоративна косметика. Також є доглядова косметика. Ще з чим ми працюємо? Товари для здоров'я, комплекси для здоров'я, товари для дому і також є ексклюзивні чаї та кава. Ось, ось такий широкий асортимент, який нараховує більш ніж півтори тисячі найменувань, тому обрати є що і якістю ви будете дуже задоволені. Всі продукти мають сертифікати якості, виготовлені в Євросоюзі, тому ви будете дуже приємно здивовані по співвідношенню якість і ціна.
Кожні півроку бренд оновлює свій товар, свій асортимент. Новинки, як завжди, неперевершені. За рахунок чого бренд так швидко розвивається і має такі, такі успіхи, да? Бо з дві тисячі четвертого року вийти на міжнародний ринок і мати по всьому світу представництво, мати більше ніж два з половиною мільйони дистриб'юторів, це, я вважаю, що це дуже високий показник того, що і бренд працює якісно, і товар якісний, бо з поганим продуктом і з невигідними пропозиціями, ну, не розвивався б так швидко на світовому ринку цей бренд. Так от, за рахунок чого ми настільки, бренд настільки виріс? Ну, звичайно ж, це асортимент, да, вже про який я сказала. Наступний такий секрет – це маркетинг, бо дуже вигідні умови як для клієнтів, так і для бізнес-партнерів. Далі, те, що можна, те, те, що, те, що я казала, що це міжнародний бренд і немає географічного, географічної ограниченості, тобто можна е, і працювати, і е, купувати бренд по всьому світу. Е, також дуже вигідно те, що є адресна доставка. Е, є, є е, професійне навчання як від клієн-, як від компанії, так і е, від бізнес-партнерів, які ведуть вже свої команди. Ну і, звісно ж, це стабільність, бо з дві тисячі четвертого року компанія оновлювала асортимент, але жодного разу не був змінений маркетинг-план, тобто план виплат бізнес-партнерів. І це говорить про те, що цей маркетинг є платоспроможним і, і по можливостям. По-перше, ви можете бути просто клієнтом і отримувати гарну продукцію по дуже гарним цінам. У вас відкривається доступ до вашого власного інтернет-магазину, і ви можете бути віп-клієнтом з тридцятивідсотковою знижкою. Це дуже гарна знижка. От, і користуватися якісним продуктом по всьому світу. Друга можливість, оскільки у вас є ось ця різниця, ви можете заробляти на продажах. І тут дуже гарна маржа. Тобто від тридцяти до п'ятдесяти відсотків ви можете мати на одному продукті. Це також дуже гарний заробіток. І третя можливість, ви можете працювати інформаційно, тобто ділитися можливостями і будувати свою міжнародну сітку по всьому світу. Тут також географічно немає ніяких ограничень. От, тому ось що я сьогодні хотіла вам показати. Ще дуже буду вдячна, якщо ви напишете мені, як вам такий формат прямих ефірів.
Якщо для вас це буде корисно, я буду їх проводити і ділитися з вами корисною інформацією.